Як визначити вінтажний Quiksilver? Ось guide по логотипам і біркам з тисяча дев'ятсот сімдесятих років і до сьогодні. тисяча дев'ятсот сімдесятих вісімдесят третій був ось такий логотип хвиля з горою, без надписів, дуже рідкісне на одязі. Переважно лише в каталогах попадалося. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій дев'яносто сьомий логотип з надписом Quiksilver та хвилею над ним, найпоширеніший серед вінтажу. Саме цей період найбільш поширений для вінтажного Quiksilver. Хоча він не є таким рідкісним, як попередній, цей той логотип і дизайн, який найчастіше зустрічається у вінтажних колекціях і є найбільш впізнаваним серед колекціонерів та покупців. Для ідентифікації справді вінтажних речей цих періодів потрібно звертати уваги на ключові ознаки, які роблять ці речі цінними, а саме речі зроблені в U S A та Single Stitch, один шов на рукаві відповідно. В дев'яносто сьомому дві тисячі другому був ось такий логотипчик. Такий самий логотип, але надпис менший, а хвиля праворуч. З дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятий був ось такий логотип, лого з подряпаним шрифтом, Quiksilver і хвилею справа. З дві тисячі дев'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий знову класичний надпис Quiksilver та хвилею праворуч. З дві тисячі п'ятнадцятого по сьогодні тепер хвиля під надписом Quiksilver. Став лайк та напиши, який саме ти Quiksilver бачив у secondhand, напиши в коментарях.